Вчора о 2-й годині ночі мене зупинила поліція. Кавуля з Анатолієм розповідаю. Вчора ми затрималися трохи на роботі, бо робили шашлик, підготовлювали м'ясо до маринування. І, власне, вчора ми поїхали в село, бо я там мариную м'ясо для коптіння. А ще собі придумав новий спосіб маринування і грався я з тим, ну, до 2-ї години ночі. Пів третьої ми заїхали в Луцьк на кільце, і вийшло так, що поліція в'їхала перша на кільце, а ми за ними. Ми поїхали, і я бачив заднє дзеркало, що поліція робить ще одне коло, щоб нас наздогнати. Ну, їхали, їхали, ми трошки відірвалися, але все-таки вони нас наздоганяють, як я й передбачував, зупиняють. Доброго вечора. Чому в комендантську годину їздите? Кажу, так і так, займаюся м'ясом, мариную м'ясо. Ну і вони всі документи перевірити на світі, що тільки можна. Знайшли мого однофамільця і одноіменця, і кажуть: ми так щільно вас перевіряємо, тому що ваш однофамілець, одноіменець в розшуку. Я кажу, ясно, ну у вас все чисто, чому не пристебнутий? А я як під'їхав, зупинився, вони мене зупинили, вони довго не підходили. І я відстібнув пасок безпеки, щоб виглянути в вікно, подивитися, де вони там є. Кажуть, чому не пристебнутий? Кажу, та вас виглядав, відстібнувся. Ясно, все перевірили і відпустили. Це вже другий такий випадок, коли вночі в комендантську годину мене зупиняє поліція. Але настільки я бачу, якщо ви не просто так шастаєте вночі, а їздите з якоюсь метою, маєте причину і нічого більше не порушуєте, крім як комендантської години, то більш за все вас відпустять. Не гарантую, але мене два рази так відпускали. Гарного дня!